На другий день у нас був приліт в Рівненську область, прямо біля мого будинку. І я пам'ятаю, що е, мені закрадалась думка, потрібно виїжджати, оскільки були біля мене люди, які виїжджали з Західної України. І я е, задумувалась над тим, що робити. І, знаєте, найкращий е, ліки – це е, люди біля тебе, які лишилися, які з тобою волонтерили, які з тобою ночували на цих вокзалах і давали змогу зрозуміти, що ти не один, і ми всі разом працювали. І ці люди зараз з нами, зараз вони всі є, і потім це переросло в створення громадської організації безпосередньо, Центр інтеграції, і де ми вже працюємо в сімох областях України як Центри життєстійкості, проект Мінсоцполітики, який зарекомендував себе дуже добре, оскільки навіть в віддалених громадах є психологи, соціальні фахівці, на що зараз дуже це важливо. Ми бачимо проблеми із ПАР, психоактивними речовинами, із домашнім насильством, і взагалі з тривожністю, з депресією людей.